По факту третя кімната не треба. Врізати, вставити арматуру і підняти всі на 2,40. Що я дуже сильно нервничаю, коли їх бачу. На два санузла у нас вийшло там 50 мішків. Ви тут не зекономите. Оце все повністю вбираємо. Приміщення реально безполезне, хоч би воно розкрутилось. Друзі, всім привіт! Мене звати Коваленко Іван, я займаюся ремонтами квартир в Києві та Київській області. У нас квартира на ЖК Діброва. Повністю покажемо, як ми її зробимо по всім серіям від А до Я. Ми покажемо всі моменти робочі, як ми це робимо, як ми купуємо матеріал. Якщо ви плануєте робити ремонт чи робите ремонт, вам буде дуже цікаво. Будемо говорити про все, про те, як ми плануємо, як ми підходимо до роботи. У нас квартира 75 квадратів по полу. У нас вона, в принципі, ось так от виглядає зараз. У нас тут два санвузла, ви бачите, коридор. Ось у нас такий. Оце у нас буде спальня кімната, це у нас буде дитяча кімната. Ось тут у нас кухня. І у нас ще одна тут така кімната, але дивіться, ми вже тут зробили технічний проект, наша компанія, він у нас іде безплатно, ми вже тут його переробили. Ми робимо квартиру для сімейної пари, в них одна дитина. Тобто, виходить, по факту, ось ця у нас кухня, да, у нас третя є кімната, вона по факту нам не потрібна. Оця перегородка буде повністю убиратися. Також ось ви бачите, вікно на лоджії, ми його теж повністю уберемо і, в принципі, зробимо ось таке невеличке перепланування. Тому що, в принципі, для сім'ї з двох людей і одної дитини, ну, по факту третя кімната не треба. В основному всі люди проводять час на кухні, то кухня тут буде кухня-студія. По-перше, вона буде великою, казатися, ну, вона буде дуже класно виглядати. Ми тут поставимо кухню, тут у нас буде стол, і тут у нас, ось ви бачите, це буде така кухня типу зала. Тут поставимо диван, телевізор і уберемо цю перегородку, тут ще таке невеличке робоче місце. Будуть двері прихованого монтажу. Я не знаю, чого всі ставлять стандартні. Ми договорилися з нашими замовниками, що ми двері поставимо висотою 2,40. Зачем це взагалі робити? Двері, звісно, такі будуть трохи дорожчі, ніж звичайні. Завжди висота потолків 2,70, да, там плюс-мінус новобудова. І, соответственно, коли ми поставимо двері 2,40, да, там висотою, візуально дадуть пространство. Двері по висоті 2,30 виглядають, ну, реально топчик. Я не розумію, чому, що, кстати, всі дизайн-проекти роблять і всі ставлять двері двохметрові. Я вам покажу, як зробити правильно примикання плінтуса і дверей. В цій квартирі ми зробимо тіньовий плінтус. Я вважаю, в принципі, це саме класне рішення, то що плінтус скритого монтажа дуже сложно робити, і ми вам покажемо всі процеси, як ми це все робимо, підготавлюємо. Ну, 2,10. Нам виходить всі прийоми, оці, раз, два, три. Врізати, вставити арматуру і підняти всі на 2,40. Це Юля, це магазин-менеджер, в якого ми постійно купляємо двері. Ми будемо демонтувати зараз прийоми у нас на об'єкті. Нам треба розуміти, які висоти нам зробити про Под коробки прихованого монтажу. У нас зараз йдуть тільки демонтажні роботи. Ну, уже на цьому етапі нам по факту треба зробити пройоми, нам же ж треба у нас пройоми ще з 2-метрові, 2,05. Полотно ж стандартне, в основному.
Двохметрове стандартне, а якщо проєм 2300, це вже не стандартне.
Да. Да. Але в основному от ті, що ми зараз дивимося в шоурумах везде, оцих, що більше, вони ж йдуть у нас по факту 2,300, правильно?
На даний момент в магазині у нас представлено 2300. Це йде індивідуальне замовлення.
Ну, я, кстати, теж не розумію, що всі ставлять двері. Да.
Двохметрові, тому що вони є в наявності практично у всіх виробників, в наявності на складі. Якщо замовна позиція 2300, 2100, 2500, потрібно в першу чергу, що короба. А короба зараз повинна, а їх чекати треба мінімум 3 тижні, бо це замовна позиція.
Це по алюмінієвим дверям ти зараз говориш. Ну, тільки по прихованим.
Це приховані двері, да. В першу чергу робиться каркас полотна, під цей каркас полотна робиться прихована коробка із розпірками. Це все весь процес робиться, йдуть дні, мінімум 3 тижні з моменту передоплати замовник отримує короба. І коли люди чують, що це замовна позиція, потрібно чекати там 2-3 тижні, нікого це не цікавить, їдуть і беруть двохметрові, тому що вони є в наявності.
Це...
Їх можливо сьогодні самостійно приїхати забрати.
Угу.
А 2-3 тижні немає коли чекати, прорабу вже потрібно там плитку класти чи ще якісь там монтажні роботи.
От получается, ну, если ориентировочно, понятно, що це все зависить від різних дверей. Якщо, наприклад, ми беремо двері висотою 2,30, по ціновій політиці примерно яка різниця в процентному соотношенні? Якщо ми візьмемо, там, наприклад, якоїсь фірми двері прихованого монтажу, вони стоять 20 тисяч.
Ну, кратно там 10-20% кратно. Якщо у нас йде двохметрове полотно, 210%, 2,220%, 2,330%. Приблизно в основному у всіх так.
Логічно подумати, ми робимо двері прихованого монтажа. Ну, по факту, це не дешеве удовольствие. Пошпаклювати все, заказати, це кусок, ну, це ремонт уже, в принципі, якби вважається такого уровня, більш сказати, ну, преміум.
Так, відкоси зробити.
Я не думаю, що вже там для замовника 30% на дверях це там плюс сильно космос. Тому мені кажеться, що вже людина підписалась на цей, ну, модний тренд, то...
Якщо зрівняти по ціновій політиці, там не сильно. Ну, але просто в рази гарніше в дизайні 2300, там 2200, 2500 в рази гарніше.
Бачите, чого ми вирішили взяти висотою 2,30, дуже круто виглядають, коли вони вищі. То ми от вирішили поставити от двері іменно висотою 2,30. Ось, друзі, дивіться, оце у нас двері отак виглядають двохметрові. В принципі, вони теж непогані, да, там, але ми дивимося, вони реально вже не такі мають вид, як двері висотою 2,30.
Якщо полотно 2300, наприклад, візьмемо зовнішнє відкривання, блок буде йти 2348. Ну, кожного виробника свої розміри.
Угу.
Ідеально 7 см від чистої підлоги. Якщо у нас, наприклад, йде полотно 2300, проєм повинен бути 2,37 да, сантиметрах або в міліметрах 2370 міліметрів.
2,370 получается. По ширині. Тобто, в принципі, так же само 70, 80, 60, 90.
Так, кратно 10.
Тобто, все як обично, да?
70 полотно, 80 проєм.
Дивися, і ще таке питання. Двері, понятно, що ми беремо, я не знаю, як ти, от я вважаю, що треба брати іменно фабричну покраску.
Тільки фабричне.
Це саме, ну, понятно, що він буде,
Фабричне, скло, дзеркало.
хтось, кстати, може сказати, да, фабрична ж дорожча двері, да, чи?
Так, дорожче.
А
Але якщо зрівняти, майстру потрібно заплатити за роботу, купити фарбу. Це виходить плюс-плюс по ціні практично одинакове, а якість в рази краще. Вони дивляться на бюджет, а потім, якщо йдуть якісь доп.
які вони? Да.
Роботи, цього ніхто не враховує.
Да. І виходить, що людина там приїхала і порахували наші ґрунтовані двері, вони там на, грубо, я не знаю, на 6-7 тисяч дешевше, ніж фабрична покраска, але ж потім, коли ти починаєш платити майстру, а по оцей кант покрасить двері, от шпаклювати ідеально, ще ти попробуй знайти такого майстра, щоб оці угли всі зробити примикання, ну ти, в принципі, розумієш.
Так. Потім заплатити майстру. Так.
Ще цікава ця квартира тим, що ми тут зробимо повністю сантехніку преміум класу, тут буде повністю вся лучова розводка, покажемо, як це все правильно зробити. Давайте поговоримо про планування. В принципі, найкращий варіант — це взяти ось крейду, прорисувати, як у вас вже буде план. Ось наша стіна, бачиш? Тобто у нас виходить отак от. Раз. Так, раз. Отут должно бути 378. У нас тут візуалізації немає, ми все будемо робити по технічному проєкту. Так, друзі, дивіться, ось ми заходимо, ось ми бачимо нашу квартиру, це зараз така, яка вона є. Ми заходимо, ось у нас коридор, ось наша кухня, і у нас три кімнати і два санвузла. В кінці ось у нас ось такий проєкт має получитися. Тут там зробимо шкаф встроєний, оця зона у нас буде для велосипедів, тому що наші замовники катаються на велосипедах. Дивіться, по демонтажу, оце все повністю вбираємо. Раз. Оцю стінку теж вбираємо. Також дивіться, санвузол, виходить, ми переробили, ми вход зробили ось з цієї сторони, бачите? Тобто ми тут поставили інсталяцію, тут у нас умивальник і пральна машина. Соответственно, ми ось цей пройом повністю будемо демонтувати, наростили. Тобто ми тут між санвузлом і кухнею поставимо бойлер. У нас тут, по суті, невеликий бойлер, треба буде на кухню і на туалет. Ось дивіться, отут у нас туалет, виходить. Він кажеться по факту великим, да? Ну він не маленьке приміщення, але ну, приміщення реально безполезне, тому що, виходить, вход у нас іде звідси, соответственно, длинне приміщення, ну все, що ми можемо зробити тут, це поставити інсталяцію і невеликий умивальник. По факту все.
Якщо ми переплануємо, от як ми перепланували, ми вход зробили, виходить, звідси, да? Ось тут ми зробимо вход. Соответственно, коли ми заходимо, у нас інсталяція буде з лівої сторони, і умивальник, і пральна машина з правої сторони. Якщо ми просто цю перегородку ось так виріжемо і наростимо ось цей пройом, то, соответственно, оця стінка, вона вже держатися не буде. От зараз у нас є перев'язка між газобетоном, і вона, в принципі, у нас крепка. Тому, якщо ви робите демонтаж, завжди треба повністю убирати цю стінку і перелажувати її заново. Тому що оцей замок, оця перев'язка, вона і дає жорсткость перегородці. Це теж такий дуже важливий момент. Тому що некоторі думають, особливо, що можна просто тут кусочок вирізати і вставити. Так це, ну, так не вийде. Це теж такий важливий момент. Це у нас спальня кімната. Тут ми теж ось зробимо встроєний шкаф, дві прикроватних тумби, телевізор. Ну, в принципі, класика жанру. Це, я вважаю, ідеальний, в принципі, варіант для спальні. І також ми бачимо, у нас тут дитяча кімната. Кровать, ось такий шкаф, тут невеличка тумбочка, теж буде таке місце, це там, ну, в школу вчитися, типу робоче дитяче місце. І тут у нас, виходить, кондиціонер буде. Соответственно, кондиціонер на кухні у нас один тут буде, і в спальні кондиціонер у нас буде ось тут. Да, 35 начало кондиціонера треба робити.
Потолок опуститься на 10 і 35, 45.
10 беріть.
Так, на край.
Угу. Грубо говоря, вот так вот десь, да? Ага, хорошо. Так, тут, в принципе, решили. Ну, тут у нас ніяких проблем немає.
Угу.
Да, вот у нас получается детская кімната, у нас кондиционер по проекту тут. Но він там і должен бути, получается, потому що сюди ми його не можемо повісити. Бачите, у нас же ж тут, короче, робочий стол, ну, тільки над робочим столом. Ну, по факту ми тут,
А тут що буде в цьому?
тут шкаф буде. Ну, а тут, считай, стол. Дитина буде, грубо говоря, сидіти тут.
Угу. Кровать десь там, так?
Да, кровать там. І ми думали, ну туди ми не поставимо, бо у нас двері 2,40.
Так.
На двері ми нереально. То у нас тут без насоса ми ніяк не справимося, виходить. Ну, ніяк. Якщо у нас там, считай, двері висотою 2,40 в санузел ми не можемо дренаж поставити, ну тут другого варіанту немає взагалі. І туди ми на ту сторону теж дренаж вивести не можемо.
Ні, тому що там окно.
Да, і на ту сторону ми теж не можемо. Где опуск потолка плюс-минус 10 сантиметров. Все, тут, в принципі, решили. Тут наші ставимо насос. Дивіться, получається, в мене ось тут закінчується кухня. Бачите?
Угу.
Вона чітко упреться в оцей откос, який ми наростимо. Воно по факту видно його не буде. От мені треба, виходить, щоб ми зараз відміряли, ви мені сказали, докуди мені робити оцю, ну, з кирпича наростити, типа, щоб 30.
Угу. Так само ніша скільки.
30 це для штор у нас виходить, да. Хай буде трохи з запасом. Ну, по факту воно буде менше.
Вообще правильно планувати 80 сантиметров, да, типу?
Да. Ну и там в кондиционере есть такая возможность, там плюс-минус 3-4, туда-сюда его двинуть.
Можна. Хорошо, оця стінка буде наращуватися чисто для того, щоб ми не пазувалися в бетоні. Нам треба мінімально.
Ну хай так і буде.
Отак от наращувати, да?
Да.
Ага. Так, друзі, дивіться, ось по кондиціонеру у нас тут виходить ця проблемна кімната. У нас виходить ось тут кондиціонер, тут буде стол. Це дитяче. У нас проблема з дренажом. Ми дренаж пустити в санузел не можемо, тому що у нас тут дверний пройом, бачите? Получається, тільки дренаж ми можемо пустити от сюди. Тут ми будемо ставити насос для кондиціонера. Там, кстати, хтось мені писав, коли ми робили відео на Варшавському, там про дисипатори. Ну, в принципі, дисипатор це для того, що, наприклад, якщо у нас нема виводу дренажа, а він у нас тут є. Застройщик не дозволяє виводити трубки, тоді тільки дисипатор ставиться. А от в таких випадках тут тільки ми можемо вирішити цю проблему, тільки якщо поставимо насос. І дивіться ще який момент. Получається, що от коли ми плануємо штори, наприклад, от у нас, ви бачите, ось тут радіатор, да? Або, наприклад, ось у нас тут в кухні нашій студії будуть штори повністю висіти від стінки до стінки. Ось ви бачите, у нас тут радіатори. То ви сразу плануйте, я завжди планую 30 сантиметрів від стіни. Тобто, получається, це начало кондиціонера. Ну, Ігор говорить, вообще в ідеалі 35 даже, да, получается?
Ну да.
Ну, то есть, щоб край кондиціонера був 5 сантиметрів. 5 сантиметрів у нас ми потім можемо, получается, гуляти. Ми можемо і на 30, чи на 31 поставити, да? Ну, то есть, ось дивіться, получается, у нас радіатор виступає там 16 сантиметрів, да? Якщо ми вішаємо штору, треба, щоб мінімум тюль, мінімум була там 3 сантиметри від радіатора, щоб вона не висіла на радіаторі. Ну і получается, гардина у нас буде починатися від 16 сантиметрів десь до 27. Тобто якраз 30 ідеальний такий розмір для того, щоб планувати от кондиціонер від стінки. Завжди стелю опускаємо десь 8-10 сантиметрів. Я говорю 10, хай трошки краще буде більше з запасом, чим прям там впритик потім цей кондиціонер ставить, мучиться. Це такі основні моменти. В принципі, друзі, ось такого проєкту вам з головою вистачить, ну, нам з головою вистачить те, щоб зробити, в принципі, вам ремонт. Коли ви робите, ось, ну, ми робимо ось такий безплатний проєкт технічний, але ви маєте розуміти, що, зрозуміло, ми всі матеріали, якої фірми, якості, ми все це порекомендуємо. Але цвітової гами, да, як воно виглядає, то ми вже рекомендувати в апріорі не будемо. Це вже ви вже самі будете займатися там підбором плитки, чи вона там підходить вам по дизайну, чи не підходить, і всіх чистових матеріалів. То тоді вам треба робити реально дизайн-проєкт і повністю робити весь підбор матеріалів, тоді ви взагалі не будете заморачуватися про ремонт. Ну, заморачуватися все одно будете. Але є, наприклад, у нас замовники, які самі хочуть вибирати матеріал, тому ми, в принципі, по ось такому проєкту працюємо. Зараз ми вам покажемо, як ми прораховуємо матеріал. На начальному етапі Ми коли робимо повністю демонтаж, от всі монтуємо перегородки, ми одразу заказуємо весь матеріал, це штукатурки, кирпич, газоблок, бетонний контакт, повністю сітки, всі матеріали, щоб вони вже у нас були. У нас, в принципі, будуть демонтуватися тут деякі перегородки, але місце, де ми матеріал можемо сложити, воно у нас, в принципі, є. То ми одним махом сразу все купимо повністю. Все одно не виходить так, що за один раз все купить. Потім будемо все одно щось доводити. Получається 13,5 квадратів, да? Це у нас скільки ти кажеш?
340 кирпичів.
350 кирпичів заказано. Заказуємо завжди трохи з запасом. Там хай лучше трохи останеться, тому що якщо не хватить 5 кирпичів, і виходить, що у нас все одно вони підуть там на подванник, ванну будемо ставити, там ми їх кудись пустимо. Тому що якщо не хватить, допустим, там 2 кирпича, і це і робота стане, і потім треба їхати. Все одно ми, виходить, вентиляцію, оці всі канали позароблюємо. Дивіться, силікатний кирпич ми беремо тоненький. От всі перегородки, які у нас будуть під шкафи встроєні, ми їх робимо тоньше, тому що коли ми робимо, виходить, з газоблока, вони широкі, не дуже красиво виглядають. Тут у нас траса кондиціонера буде, ну нам треба мінімально місця забрати, тут якраз у нас до цього заплечика чітко кухня стане. Тобто, соответственно, ми все вважаємо в пол кирпича. І дивіться, отут у нас, виходить, буде телевізор, то, соответственно, нам треба буде кинути кабель канали. У нас тут буде внизу тумбочка під телевізором, на тумбочці будуть стояти там приставки. Соответственно, нам треба кабель-канал з HDMI кинути з телевізора сюди вниз і в ту пару інтернет. Ну, щоб воно все не висіло некрасиво, то, соответственно, нам треба кабель-канал. Щоб кабель-канал нам поставити, в бетонну стінку ми його врізати не можемо. То, соответственно, нам прийдеться оцю стіну, ось одну, получается, наращувати з кирпича в пів кирпича. Дивіться, по матеріалам в основному все я заказую, але якісь такі мелочі, ну, наприклад, там якась арматура, да, там, чи ще щось треба буде докупити, якийсь мішок або щось не вистачає. В основному у нас хлопці всі з машинами, я їм там оставляю кошти, і вони самі докупляють, і мені просто потім скидують чеки. Тому що, наприклад, ну, часто таке буває, що ти матеріал заказали там, і раз чогось не вистачає. Ну, заказати за один раз весь матеріал, ну, тут скільки нюансів, ви зараз просто побачите, скільки матеріалу, ну, неможливо. Все одно щось треба десь докупляти, ну, зараз невозможно все закупити. Скільки газоблока у нас виходить?
170 штук.
Тобто газоблока у нас на ту стінку і на цю, що на ванну, у нас 170 штук іде, да? От ми заказуємо матеріал, я заказую в основному на складах. Те, що нам треба на перший етап, в основне ми зараз посчитаємо те, що ми будемо со склада заказувати. Я вже зі своїм поставщиком дуже давно працюю, з Серегою, ми, мабуть, більше 5 чи 6 років вже працюємо. Я йому просто написав список, відправив, І він мені все сложив, те, що мені треба, він уже знає, що мені треба. Він просто привіз, все повністю під ключ. Грузчики, машина, все сразу заїхало, я відкрив двері, хлопці все занесли, ми гроші віддали і вопрос закрит. То, що коли ви, наприклад, поїдете в якийсь магазин, от ви представте, вам треба кирпич купити, те, те. В одному магазині одного немає, в другому того немає. Потім, виходить, ти це все заказав, ти договорився за доставку. Це все віддільно ти договарюєшся. Потім віддільно договарюєшся з грузчиками. Приїхали грузчики, машини немає. Грузчики кричать: "Давай за простой гроші". Або наоборот, може приїхати машина, а грузчиків немає. І там тобі починають уже крутити руки. А коли ти на складі, по-перше, там ціна хороша, і по-друге, то, що ти все одним махом заказав, вони вже самі між собою там рішають. Мені вже там не важно. Вони мені позвонили: "Так, Ваня, там машина буде з 11, там з 12 до такого часу". Я приїхав, відкрив їм двері, вони собі заносять. Мені вже не важно, як вони там оцю всю свою логістику самі вже між собою договарюються. Це теж такий дуже важливий момент. Ну, тому що, наприклад, якщо, ну, я ж вам кажу, що якщо їхати в магазини якісь, то це дуже все сложно происходить. Я взагалі не люблю їздити в магазини на самом деле, бо там консультанти ще такі зустрічаються, що я дуже сильно нервничаю, коли їх бачу. Гріша, кажи, бо якщо будеш мені дзвонити і казати, що тобі не вистачає матеріалу, то ти сам винуватий, поняв?
Не, мы сейчас закажем.
Або будеш казати, що Ваня козёл, мені не везе все вовремя.
Кирпич заказываем сразу в одну машину, пеноблок заказываем.
Дивися, получается, по кирпичу у нас получилось 13,5 квадратів 350 штук, газоблока у нас 170 штук.
50 штук. 170. Клея.
Сейчас, бетоноконтакта ведро, я думаю, хватит, да?
Хватит.
Грунтовки, получается, у нас две канистры обычные. Пены под пистолет, я думаю, баллонів 6 можно спокойно брать. Воно все равно потім піде.
Ну, под окна надо буде все.
Да. Мішків для мусора 100, я думаю, мінімум.
Их как минимум.
Маяків, получается, ну це вже з пацанами я обсудив, там, получается, маяків 100 штук я сюди заказав для штукатурних. МП-75, получается, 90 мішків я заказав. І цементної штукатурки на два санузла у нас получилось там 50 мішків. Да. Основний матеріал ми заказали. Зараз я вам скажу тепер по мелочам, ті, що я буду віддільно купляти. Такі мелочи в основному я сам купляю. Там пакля, кран, шланги, тут у нас получается патрони. Це у нас буде провод, времянка, ми його, кстати, потім пустимо на LED-підсвітки. Це у нас провод на розетки буде, дві розетки зробимо. Ну, дві переноски, щоб всім було удобно працювати. Оце лампочки хлопці теж підключають. Оце такі мелочі я беру, в основному сам купляю. А вже там основний матеріал ми вже заказуємо на складі. Тобто нам, в принципі, все привозять. Отут у нас, кстати, 7 тонн матеріалу зараз приїхало двома машинами. І там, кстати, у мене замовники іноді, типа, питають: а можна ми там своїх, типа, чи родственників, вони нам поможуть заносити матеріал? Дивіться. Ось, друзі, вже у нас друга машина приїхала, получається. Всього, в общем, у нас получилось тут 7 тонн всього веса всіх матеріалів. Тут, получається, 3 палета. 3 палета і газоблока ще теж один палет.
Повірте, ви тут не зекономите, тому що ви просто уб'єте свої спини, хай краще займаються люди, які спеціально для цього предназначені. Дешевше їм заплатити, чим потім рівнять собі спини, знаєте, повірте, я вже це прекрасно розумію. Так, зараз першим ділом напакуємо воду, зробимо воду, тому що води немає. Туалет треба на базарі купляти, бо я дивився в Епіцентрі на самий дешевий туалет, він дуже дорогий. На базарі я там беру, виходить, 1100 гривень, з гофрою вже, виходить, у нас новий чистенький туалет. Ну, можна там його десь на OLX заказувати, але він, як правило, буде грязний, там ти зекономиш 300 гривень, але обратно. Поїдь у когось забери цей <laughs> беушний унітаз, з нього там тече, то я обично сразу новий купляю на базарі, там ціна питання 1100 гривень, так це на, считай, на цілий об'єкт він буде. У нас така робота, що ми і сантехніки, і електрики, і плиточники, і маляра, і всі, хто хочеш, в принципі. Звісно, сантехнік 28 розряду. Три оборота, як книжка пише, должно бути. Дивись, якраз три виходить, бач. Опит не проп'єш. <laughs> Будемо перевіряти? Пошли перевіримо. У нас немає ключа, щоб воду запустити. Зараз піду в охранника, візьму ключ. Оце у нас виходить шкаф для води. І він у нас закритий в охорони. Тобто ключ тільки охорона нам видає, і ми можемо відкрити цей шкаф і перекрити, закрити воду. Це такий момент, він не сильно правильно. Ну, як сказати, я не вважаю, що це правильно. От дивіться, яка ситуація. Наприклад, у вас цей шкаф закритий. Допустимо, може бути все, що угодно на стройці. Будуть мебельщики там чи ще хтось. Щось будуть монтувати і попадуть в нашу водяну трубу. Получається, воду, якщо у нас не колекторна група, ми не зможемо перекрити в щиту. Нам треба буде визивати і бігти до охранника, щоб він нам відкрив цей шкаф і перекрив воду. То в таких моментах я завжди роблю як? Я беру ключ, роблю собі ще один дублікат, і в мене завжди ми оставляємо замовникам, щоб у них був дублікат, якщо шкаф оцей закритий. Це теж дуже важливий момент. Так робити, в принципі, неправильно, але з другої сторони, наприклад, якщо б це була моя квартира, да, у мене би ключі були від цих шкафчиків, тому що може все, що хочеш, случиться, типа, я не... Охранник може уйти на якийсь перекур, і у вас просто буде текти вода, і ви перекрити воду не зможете. Це теж такий дуже важливий момент. Так, друзі, поміняємо лічинку нашу, поміняємо замок, тому що непонятно, у кого ці ключі були, і тим більше у нас один ключ, ми зараз поміняємо, віддамо замовнику. Лічинку я таку, в принципі, взяв хорошої якості, 900 гривень. Я б вам теж рекомендував, це на ремонт, в принципі, я б вам рекомендував ставити хорошу. То, що у нас таке було, ми раз купили дешеву китайську, і випала, прям розламався замок, так я визивав аварійну службу замків. Тому краще, в принципі, дивіться, лічинку хорошу ставить. По класиці жанра в кінці ремонту міняємо Лічинку просто і міняємо ручки, бо ці ручки до кінця ремонту не доживуть, вони такої не сильно хорошої якості. Хоч би воно розкрутилось. Ну, я оставляю цей болт, я цей не обрізаю, новий теж. Оце витягуємо так от. Кстати, 3 года гарантії давали на це. Ну, все, огонь. Есть, есть, есть. І дивіться, ну пленкою вже сьогодні хлопці матеріал привезуть, пленкою теж. Завтра, послезавтра вже закриємо всю дверь. Отут теж, бачите, ну воно вже от застройщика тут грязне. Але треба буде повністю всю заклеювати, ось тут внутрі скотчем малярним раму, ну і снаружи, тому що оце до кінця ремонту цей порог він не виживе, якщо його не заклеїть. Так, ну що, подивимося, є у нас вода, який я сантехнік, якого я левела. Все, водичка пішла, ніде не тече, огонь. З кондиціонерчиком ми вже домовилися, він у нас вже зараз працює, в принципі, матеріал у нас, в принципі, заносять далі наш, який буде. У нас тут двері прихованого монтажа будуть висотою 2,40, теж тут буде дуже багато цікавих рішень. Також ми вам розкажемо, як зробити тіньовий профіль. Ну, я думаю, на українському ютубі я ще не бачив, щоб хтось робив в квартирі тіньовий профіль під двері скритого прихованого монтажу. Так що, друзі, на цьому етапі ми закінчуємо. Підписуємося на канал, це для нас дуже важливо. Не забуваємо ставити лайки, не забуваємо донатити на ЗСУ, це сама зараз головна інвестиція нашої країни. Всім до побачення, всім гарного дня.